Доброго дня! В нас багато демісезонного верхнього одягу, як підліткового, так і дитячого. Можна взяти на умовах 50 гривень за 3 штуки дитячого верхнього одягу. Одяг в хорошому стані. Ми його сортуємо і поганий до зали не викладаємо. Це тільки для прикладу, в нас цього одягу дуже багато. Частина знаходиться в коридорі. Запрошуємо вас до нас, якщо вам потрібен дитячий верхній демисезонний одяг. Також є в нас чоботи демисезонні і є дещо зі спортивного взуття. Будемо раді вас бачити і вам допомогти.